Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
День ЗСУ, український дрон «Пекло», що це за новинка і військова допомога США, коли отримаємо. Добірка найважливішого у новинах. З вами Віра Свердлик і Наталія Дмитрук, перекладачка жестовою мовою. Від ранку вибухи лунають у Херсоні. Під атакою передмістя Комишани постраждав 45-річний чоловік. У нього черепно-мозкова травма і контузія. А вночі окупанти атакували Білозерку. Один зі снарядів влучив у приватний будинок, зруйновано дах та стіни. Уламкові поранення дістала жінка. Неспокійна для Херсонщини була і минула доба. Росіяни атакували 10 населених пунктів правобережжя, шестеро людей поранені. Курахівські і Покровські напрямки залишаються найскладнішими ділянками фронту. Упродовж минулої доби там відбулась майже половина від усіх зафіксованих бойових зіткнень, звітує Генштаб. Загалом їх було 188. Основні зусилля на Донеччині ворог зосередив у районах Берестків, Старих Тернів, Зорі та Сонцівки. Росіяни намагалися просунутись і на Лиманському відтинку. Не дає спокою росіянам Харківщина. Сили оборони відбивали штурми противника поблизу Нової Кругляківки, Лозової та Синьківки. Пекло. Таку назву мають українські ракети-дрони, які є подібними до крилатих ракет і мають дальність ураження 700 кілометрів. Їх нині презентували. Новинка вже пройшла 5 бойових застосувань, більшість із яких були успішними. У День ЗСУ, який ми відзначаємо сьогодні, керівництво держави передало силам оборони першу партію із серійного виробництва. Ну, як вже зазначили, в Україні сьогодні День Збройних сил. Це свято кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. І сьогодні ми вкотре дякуємо нашим захисникам і захисницям, які щомиті бережуть спокій мільйонів українців. Президент Володимир Зеленський на урочистостях подякував усім, хто робить можливе і неможливе, хто береже нашу свободу, та відзначив державними нагородами військових.
У нашій історії є дві дати, що стоять поруч в календарі і пов'язані одна з одною. Це 5 грудня і 6 грудня. Дві дати, які мають різний присмак, дві різні мудрості, засвоєні українським народом за цей час. Вчора було 30 років з дня підписання Будапештського меморандуму. Сьогодні ми точно розуміємо, що справжнім, найпершим, найдієвішим, найнадійнішим гарантом нашої безпеки є Збройні Сили України.
Пам'ять про полеглих героїв українці стали на коліна. Акцію «Стою за» провели одночасно в 6 містах – Києві, Харкові, Сумах, Львові, Одесі та Дніпрі. О 9-й, під час хвилини мовчання. Учасники тримали в руках плакати зі світлинами загиблих воїнів та прапори. Водії, що проїжджали повз, сигналили, деякі кермувальники виходили з авто і також ставали навколішки.
В мене тут їх п'ятеро людей. Андрій Ніколайчук – це мій колега. Він загинув на початку, на жаль, повномасштабного вторгнення. Ваня Кійко – це якась особиста трагедія. 14 лютого, як всі звикли одягати гарні сукні дівчата, я їду з трояндами на могилу до хлопця.
Близькі мої родичі, знайомі, ніхто не постраждав. А от друзі сина, от, чотирьох він поховав. Я не знаю, як кому, але у мене війна.
У свої 12 він фотографувався з українськими військовими, а у 20 років і сам став до лав ЗСУ. Наша наступна історія про ветерана Євдокима Сердюка, який на початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. У складі 56-ї мотопіхотної Маріупольської бригади. Він, боєць, служив, поки не дістав поранення і не втратив обидві ноги. Історію незламного ветерана розповість наша Вікторія Гетьман.
Це я на БТРі, ось я в бронежилеті з кулеметом.
Донеччина, Покровський район, 10 років тому. Ветеран Євдоким Сердюк показує світлини, на яких йому 12. Через село тоді ще Новожеланне, а нині Бажане, курсували українські військові. І він не пропускав жодної можливості з ними сфотографуватись. Мріяв вирости і стати таким, як вони.
Хотів захищати країну, як оці ці хлопці, там, що на фотографіях, я ними надихався.
7 років по тому початок повномасштабного вторгнення, і Євдоким вже у війську. Сам стає тим самим хлопцем з фотографій. Захищав буквально рідну домівку, бо ж працював з побратимами за кілька сіл від рідного Бажаного.
Я захищав свій дім, свою землю, тому що у нас з 14-го року ця вся канітель, ну це вже терпець урвався.
Таким же кулеметом, з яким в дитинстві фотографувався, військовий збивав російське залізяччя всю свою службу. Воював на Донецькому та Запорізькому напрямках.
Перші такі у нас вже бойові виходи були, ну, там, де застосовували ми зброю, це Бахмутський напрямок був. І це був, напевно, перший або Орлан, або Ланцет, я вже не пам'ятаю. Збили ми таку ціль, емоції зашкалювали.
Після чергового влучання в російський ланцет 1,5 роки тому боєць дістав поранення. Поряд з ним здетонувало 3 кілограми тротилу від збитого дрона.
Темрява в очах, шум в ушах. Почав я кричати, що мене поранило, що я 300-й, рятуйте мене. Тягнули під руки.
А ноги, виходить, волочилися. І я кажу, що ні-ні-ні, так не піде, я відчуваю, що там воно все тіліпається, ці ноги. Я кажу, мені боляче, неприємно, давайте мене на руки.
На моменті затягування турнікету спогади Євдокима обірвались. Далі ампутація обох ніг і довгі місяці реабілітації.
Я не шкодую взагалі про свій вибір. Якщо б можна було, то я б ще і далі пішов би служити.
Менш ніж за рік ветеран освоїв обидва протези. Живе на третьому поверсі і через вимкнення світла спускатись сходами самотужки доводиться часто.
Отак, раз, оп, і пішов. Дехто з дітей там просто проходить і ось так от голову звертають, звертають, падають, буває. Там мати їх раз за руку підняла, що давай. Так, ну, тільки позитивні реакції, там дехто каже, типа, що це таке? Я говорю, ну, протез там. З дітьми я можу ще отак от зробити. Тут є функція така, протез можна там перевернути, отак от зробити, так от зробити. Ну і тоді діти взагалі там в шоці.
А ще Євдоким активно веде власні соцмережі. І аби підтримати побратимів, які роблять лишень перші кроки після втрати кінцівок, знімає для них мотиваційні ролики.
Підснімем відео викладу. Дуже приємно там дивитися, як перегляди ростуть, там коментарі, підписники. Потім, думаю, ну, там трішки навчився по сходам підійматися без цих допоміжних засобів. Там однією рукою за перилу тримаюсь і без паличок піднімаюсь, думаю, теж там заснімем, щоб, можливо, хтось з такої ж ситуації, як у мене.
Зараз Євдоким мріє освоїти протези так, аби повністю пересуватись без милиць. А ще повернутись до своєї пристрасті – їзди на автомобілі, тренуватись, аби одного дня приїхати в рідне село на Донеччині, звільнене від російської окупації.
В Новожеланне. Я в цьому селі народився, виріс, ну, хочеться додому, там дуже гарне село було у нас.
За териконами сонце встає, світає переконаним.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Лавину військової допомоги Україні нададуть Сполучені Штати. Про це пише видання The Guardian, посилаючись на радника Білого дому з питань нацбезпеки Джейка Саллівана. Про нові надходження він заявив після зустрічі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком, яка відбулась цього тижня. За словами Саллівана, до середини січня ЗСУ отримують сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі ракет і сотні бронемашин. Крім того, США тренуватимуть українських новобранців. Паралельно з цим Україна отримає від Сполучених Штатів 20 мільярдів доларів. Це частина кредиту, який пообіцяли країни Великої Сімки та який будуть повертати за рахунок прибутків від заморожених російських активів.
Святими Миколайчиками для поранених військових стали школярі у Кропивницькому. В українських костюмах з віршами та піснями ліцеїсти ходили палатами важкопоранених бійців. Вітали з Днем Збройних сил України, з Днем Святого Миколая і дякували за захист країни. Сюрприз для пацієнтів госпіталю школярі готували заздалегідь, купували солодощі, робили святкові пакунки і обереги. Такі привітання на третій рік війни для кропивницьких учнів вже стали традицією. Кажуть, посмішка героїв на їхній невеличкий виступ – це найкраща реакція для них.
Як тобі в ролі Миколайчика?
Класно, але тут я стільки нового побачив, що краще би не бачив.
За всі віки низький уклін вам тричі слава, наші рідні захисники!
Дякуємо, дітки піднімають настрій. Завдяки їм і живемо.
А наша команда каналу «Ми Україна» вирішила зробити вітання і сюрприз родині Мартинчуків. В ній виховується 9 дітей. Вони пережили окупацію, на власні очі бачили, як росіяни розстрілюють людей. Нині у рідній звільненій Гаврилівці мають сімейну справу, працюють усі 24 на 7. Продовжить цю тему Вікторія Дмитренко.
Ну що, ми набрали купу смаколиків і їдемо вітати з Миколаєм нашу багатодітну родину. Поїхали! Від столиці до села Гаврилівка півсотні кілометрів, година і ми на місці. Добрий вечір. Ми до вас з подарунками. Боже, як вас тут багато! Нас тут всі зустрічають. Аби родина уся зібралася вдома, нам довелося приїхати вже надвечір і затемна. Але жодні графіки вимкнення світла нашому святу не завадять. Тож давайте знайомитись. Ану, дивіться, що там вам привіз святий Миколай. Отак, все, зараз будете смакувати. Це родина Мартинчуків. У хаті нас зустрічають і господарі, і домашні улюбленці. Святковий гармидер починається з порога. Хто тут тягає цукерки?
Я.
Цукерки з печивом спробували, тепер до знайомства. В цій незвичайній родині аж 9 дітей. Наймолодшому 3 рочки, старшому 19. Дорослі вже студенти, тож зібрати всіх ми змогли лише на цьому фото.
Легко, але справляємось. Найважче, да, ну, от, увагу приділити всім, щоб от, там, всім, кожному окремо.
Стіни цього будинку, каже мама Юлія, як і вся їхня родина, щасливі. Вони витримали і окупацію, і обстріли.
Це болюча тема. Я просто, як згадую, мене ще це важко. З 24 лютого вже почали в нас тут їздити танки і ходить орки.
І ми з будинку перебрались в погреб. Ну, тобто лютий місяць, в мене трьохмісячна дитина, і ми в погребі.
Без газу, без зв'язку і під постійними обстрілами виїхати тоді вдалося, ризикуючи життям.
Ми їдемо, і повз нас їде колона з танками, де з кожного танку отаку на тебе дуло. Прямо стояв танк. І за нами машину розстріляли.
Та після деокупації Мартинчуки повернулися додому і вирішили розширити сімейну справу, аби і себе прогодувати, і трохи підзаробити. Взялися за фермерство. Ідемо дивитися обійстя.
Привіт. Привіт. Тут можна і з козами познайомитися. Таке господарство велике.
Велике та дружнє, телички заходять на вечерю до кіз.
Це Клава. Це вона Джерсі.
Роботи тут зранку до ночі і для дорослих, і для малих.
Лук'ян, розкажи мені, ти допомагаєш з козами? Не дуже. А що треба робити? Пасти їх.
Вирощувати своє беруться і діти. Нині експериментують із рибою. Карасів з озера запустили в басейн, але він замерз.
У вас тут ковзанка персональна.
Під час нашої нічної екскурсії худобу подивились і вправи поробили. А ще поговорили про найзаповітніші мрії. Цей замотаний плівкою холодильник на дворі чекає свого часу. Родина хоче відкрити власну сироварню, аби на зароблені кошти нарешті розширити житло. Нині діти всі живуть у двох кімнатах, в іншій будівлі – ремонт.
Це у вас тут буде сироварня, а де малі хочуть, щоб в них були кімнати?
Отам. Там зараз поролон і сіно. Там їм можна буде кожному зробити по кімнаті, але щоб зробити по кімнаті, треба якісь заощадження.
І хоча, каже Юля, вірити в дива хотілось би, але розраховують на сили своєї великої родини. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.